Що як спіймають дитину, то з'їдять. Через дві хати жила багатодітна сім'я. Через пару днів двоє менших зникли. Залишилися тільки старші діти. Коли б прийшла весна і почала зеленіти трава, дерли спориш і жували з корінцями. В хліві викопали яму і закопали мішечок квасолі. На ній поклали підлогу. Піднімали по одній дошці і брали, поки не закінчилась. Хто мав золото, міг поміняти на їжу. За золотий ланцюжок на п'ять довжиною мама поміняла мішечок борошна. Наша і маминого брата сім'ї залишилися живі. Але з нашої вулиці було лише декілька хат, де ніхто не помер.